Шановний Майдане, шановний український народе, я запросив Андрія Садового, і він з радістю відгукнувся на моє запрошення сьогодні поставити свічку, вшанувати пам'ять Небесній Сотні. Який символ Господній є, очевидно, в цьому світі? Коли ми подивилися, скільки людей загинуло з Києва і Київської області, Львова і Львівської області, виникла статистика, яка співпала з сороковинами. двадцять одна людина Київ і область, дев'ятнадцять людей Львів. сорок. сорок. сорок днів сьогодні, як пішли від нас найкращі сини й доньки України. Ми хочемо, щоб ця пам'ять була вічною, щоб кожна новонароджена дитина знала, що цей час зберіг її долю, майбутнє України. Як людина, яка сьогодні волею долі поставлена до якоїсь керівної роботи в Києві, я обіцяю, скільки я буду жити, ми будемо робити все, щоб ця пам'ять залишалась. Разом з Майданом, разом з киянами ми порадимося, як вшанувати це і у величних обелісках, і в інших пам'ятних знаках, як вулиці Києва повинні носити інші назви, не воровських Ленінів і Косіорів, а героїв Небесної Сотні. Я думаю, що це буде підтримано. І я щиро кланяюсь вам, щиро кланяюсь Небесній Сотні і щиро кланяюсь панові Андрієві, тому що коли отам залишалось десять метрів, коли ті звірюки перли і з'явилася сотня Лева, це був переломний момент в боротьбі. Спасибі Львову, спасибі львів'янам, спасибі вашій особистій позиції. Дякую.